Друзі, всім привіт! У світі стрімкого розвитку технологій тема книг все ще актуальна. Вічна дилема між тим, що обрати – друковані книги чи електронні. У цьому двобої ми сьогодні вам розкажемо плюси та мінуси двох варіантів та допоможемо вам зробити вибір. Розпочнемо з друкованих книг. Вони мають свою особливу магію. У цифрову епоху, де тексти оточують нас з усіх боків на екранах, друковані книги зберігають унікальність. Їх переваги виходять далеко за межі простого тексту, даруючи читачеві незамінний досвід. Тому розпочнемо з плюсів. Фізичний контакт. Гортання сторінок і відчуття паперу створюють особливу атмосферу. Аромат книги. Запах нової чи старої книги додає читанню унікальності. Відсутність напруги для очей. Читання з паперу менш втомлює очі, ніж екран. І останнє – колекціонування. Книжкові полиці виглядають стильно і додають затишку до інтер'єру. Проте існують і мінуси друкованих книжок. Важкість і об'єм. Вони займають багато місця і важкі для перенесення. Ціна. Друковані книги часто дорожчі за електронні. Та доступність. Не завжди можна знайти потрібну книгу у бібліотеці чи в магазині.
Ой, ну відверто, взагалі я фанат технологій і в більшості користуюся електронікою. Проте, як не дивно, це саме не стосується книг. Я все ж таки більше полюбляю читати паперові книжки. Їх можна відкласти собі вдома десь на поличку, періодично перечитувати. Все таке, це як частинка душі, а не просто текст.
А тепер поговоримо про електронні книги. Вони, як і друковані, мають свої переваги та недоліки. Щодо плюсів: портативність, весь бібліотечний фонд у вашій кишені. Дешевші. Електронні книги часто дешевші за друковані. Функціональність. Пошук по тексту, закладки, підвіски для екрану для читання в темряві – це все є функціонуванням електронних книг. Екологічність. Менше використання паперу та інших ресурсів. Але й електронні книги мають свої мінуси. Напруга для очей. Тривале читання з екрану може викликати втому очей та зниження зору. Розрядка. Електронні пристрої потребують постійної зарядки і можуть вимкнутися у найнеочікуваніший момент. Залежність від техніки. Поломка чи втрата електронної книги може стати проблемою. Отже, що обирати, вирішувати вам. Друковані книжки подарують вам неймовірну атмосферу від прочитання. Електронні ж книжки забезпечать вам зручність та економність. Головне читати і насолоджуватися атмосферою, і неважливо якого формату.
А можна малою?